Добрий день, малята! Запрошую вас в захоплюючу подорож до казкового лісу, де у кожної тваринки є своя хатинка. А шлях нам буде показувати ось цей чарівний клубочок. Один, два, три, клубочок, шлях нам покажи. Дітки, ось ми з вами прийшли на галявину, де живуть зайчики. У кожного зайчика є свій будиночок, але без дверей. Щоб вовка не боятися, потрібно в будинку замикатися. Давайте допоможемо зайчикам полагодити будиночки. Потрібно до кожної хатинки дібрати дверцята. Погляньте, чи всі будиночки однакові за розміром? Так, вони однакові. А двері у будиночках однакові чи різні? Вірно, різні. В першому будиночку двері великі, в другому менші, а в третьому найменші. А якої вони форми? Правильно, квадратні. Ось лежать дверцята. Чи однакові вони за формою? Так, однакові. А за кольором? Різні. А за розміром? Чи всі однакові? Ні, вони різні за розміром. Давайте підберемо дверцята до кожного будинку. Великі двері ми закриємо яким квадратом? Так, великим синім квадратом. А в другий будиночок які підійдуть дверцята? Так, менші зелений квадрат. А до третього будиночка з маленькими дверцятами? Звичайно, найменший червоний квадрат. Молодці, дітки, ви допомогли зайчикам полагодити їх хатки. А тепер ходімо далі. Дітки, ось під деревом дві хатки. Чи однакові вони за розміром? Так, вони різні. Одна хатка велика, а друга маленька. А як ви вважаєте, хто мешкає у великій хатинці?
Так, ця хатинка може бути ведмедя. А хто буде мешкати в маленькій хатинці? Так, їжачок. А чому ведмідь живе у великій хатинці? Правильно, бо ведмідь великий. А їжачок? Вірно, бо їжачок маленький і тому живе в маленькій хатинці. Дітки, давайте пригостимо наших звірят, ведмедика і їжачка, яблуками. Погляньте на корзинки. Однакові вони чи різні? Так, вони різні. Кому ми подаруємо велику корзину яблук? Так, великому ведмедю. А маленьку корзинку? Вірно, для маленького їжачка. Їжачок і ведмедик дякують вам за гостинці.